Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка у південно-бузькій операційній зоні залишається динамічно напруженою, але контрольованою силами оборони. Тривають активні бойові дії вздовж усієї лінії зіткнення. Підрозділи окупаційних військ намагаються залучити резерви, сподіваючись перехопити ініціативу. Ракетно-артилерійським вогнем за підтримки тактичної та армійської авіації ворог намагається вплинути на темп просування наших військ. Під ранок силами до взводу на бойових машинах піхоти та десанту намагався провести розвідку боєм з метою виявлення наших позицій. Отримав жорстку відсіч, втратив до п'ятдесяти відсотків особового складу, дві Б М П і відступив. Протягом ночі ворог завдав чотири авіаційних та три ракетних удари по позиціях наших військ та по об'єктах цивільної інфраструктури. Ракетами наземного базування «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон» з тимчасово окупованого Криму завдано ударів по Вознесенському і Миколаївському районах. Силами протиповітряної оборони дві ракети знищено у повітрі. Одна з ракет влучила в п'ятиповерховий будинок в Миколаєві. Пошкодження отримало й кілька навколишніх житлових будинків. Постраждали дев'ять цивільних осіб. Трьох з них госпіталізовано. Ближче до ранку з напрямку Азовського моря ворожою стратегічною авіацією атаковано Березнегуватську громаду. Дві крилаті ракети Х двадцять два влучили у приватний сектор. Зруйновано два житлових будинки. Постраждало п'ятеро людей. Ранком Миколаївщина знов зазнала ракетної атаки. Стратегічну авіацію ворог доправив по Вознесенську три крилаті ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які влучили в елеватор з запасом пшениці. Виникла пожежа, оперативно ліквідована вогнеборцями. Постраждалих нема. В Нікопольському районі ніч також характеризувалася вогневою активністю ворога, який тричі атакував системами залпового вогню «Град» та важкою артилерією. Два десятки реактивних снарядів та понад півтора десятки ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів спричинили руйнування в самому райцентрі. Пошкоджено кілька десят житлових, у тому числі багатоквартирних будинків, гаражі, адмінбудівлі, заклади освіти та медичного сервісу, об'єкти промислової інфраструктури, автомобілі, газогін та лінії електропередач. Постраждали три цивільні особи, госпіталізовані до лікарні. За ніч нашою авіацією та ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сто тридцять вогневих завдань по районах зосередження живої сили та бойової техніки ворога, наведеного мосту та складу боєприпасів. Сили оборони контролюють обстановку на мостах та коректують плани ворога щодо спроб використання їх для транспортного сполучення.
Наш вогневий вплив на пробні рейси змушує їх зупиняти сполучення і продовжити пошук альтернативи. За результатами виконання бойових завдань підтверджено втрати ворога у кількості тридцять п'ять окупантів, п'ять одиниць автобронетехніки та міномета сто двадцятого калібру. В районі Нової Каховки знищено склад боєприпасів та наведений міст через Дніпро. На бойовому чергуванні у Чорному морі продовжують перебувати два носія високоточної зброї із сумарним залпом шістнадцять крилатих ракет «Калібр». Посилення активності ворога щодо ракетних ударів прогнозовано. Їх інтенсивність може бути досить щільною. Не ігноруйте попередження про небезпеку. Дотримуйтесь алгоритмів і правил дій за сигналами тривог. Враховуйте, що розгублений і зганьблений відступом ворог може вдаватися до інформаційних та пропагандистських маніпуляцій. Тож ретельно перевіряйте достовірність отриманої інформації. Пам'ятайте про доцільність інформаційної тиші під час військової операції. Будьте пильні і обережні на звільнених територіях. Ворожа підступність полишила там забагато небезпечних сюрпризів. Довіряйте силам оборони. Разом ми обов'язково переможемо.